Ще слава.
Слава Ісусу Христу! Ми раді бути в, вашій, в вашому домі.
А я...
Будемо щось готувати, набуватися.
Давайте, давайте. Я вас чекаю, заходьте. Мені дуже приємно. Добрий день. Такі молоденькі, файненькі і вже при ділі.
Подивіться, навіть ну ще так нас ніде не приймали.
Беріть тапочки.
Куди йти? Куди заходимо?
Беріть тапочки, все.
Кажіть, куди йти?
Гості бувають.
Е, пані господиня, як вас звати?
Надія.
Я Оля. Ми будемо, напевно, сьогодні з вами готувати, бо то я ресторатор і гастро.
Боже, а, а,
Так, тут нас всі найкращі позбиралися дівчата.
а я вас, а я вас саме найбільше боюся. Тиски вже два дні, а я думаю, я зра...
Я вас, які тиски, ви що, все за...
Ой, а вішати, а то можна вішати вішати. Вішати.
Дівчата. Боже, яка то красота. Слухайте, ну так ще нас ніде.
Е, що, капусту пересипану, бо сказали дівчата, що хтось там казав.
Засипану капусту, так.
Ну, у нас так пересипано.
Пересипану, добре.
Ну, я капусту вже відварила на тому етапі, що зараз пшоно засипаю, там на п'ятнадцять-двадцять хвилин приймаю і все.
Так.
Аби то було швидко, бо мене ще й в часі обмежили.
Ну так, так, так.
Вареники, вареники з, з разової муки.
Вареники з разової муки, ви таке їли?
О,
Панчка, давай що починаємо?
темна така, темна така, та починаю. Я хотіла так, просто щоб всі знали, це Любов Чернікова, етнодизайнер, і Тамара Чернікова, Галину знаєте, Галина Зенонівна Макота, начальник управління інтеграції громад і туризму, і художниця Марта Пічук.
Ви мене знаєте. Не місцеві.
Дуже мені приємно.
Це пані Надя, е, наш блогер, кухар, кулінар, блогер.
Ольга,
Ого!
І має п'ятдесят тисяч підписників. Так.
Супер!
Це твій канал Бабусині рецепти.
Канал Бабусині рецепти.
І, і, і ще
То ми вже підписуємо.
Та ми вже підписуємося.
і ще Підпишіться, будь ласка, на шпиндель. Круто! Ми будемо готувати все.
Обов'язково.
Чого ми сьогодні в нас? Е, чому ми створили такий проект? Ми їздимо по громадах і збираємо найкращі рецепти. І на сам кінець, на от такий наш сьогодні крайній, е, е, крайня зустріч саме у вас. Ми сьогодні будемо їсти, напевно, дуже круті і класні страви.
Все, укра... все стародавня українська кухня.
І все буде
Борщ квашений уже на підході.
все су... І це я сподіваюся, що це не сподіваюся, впевнена, що цей борщ буде в антикварній шпиндель, тому що з грудня в антикварній шпиндель буде опільське меню. Все, тепер будемо дружити, підтримати одне одного.
Хай так і буде.
Та буде так.
У мене на А у мене на каналі повно старих-старих страв, бо я...
Все, ми до вас підписуємося. Що робити?
Як називається?
Починаємо.
А з чого починаємо? Можливо, капусту докінчимо. І забираємо капусту, а тоді приступаємо до вареників.
Давайте почнемо з вареників.
З вареників. Але вареники, як я звару, ми будемо що туди за столом їсти холодні?
Ага, добре.
Тоді капусту давайте.
Давайте тоді капусту.
Капуста хай на...
Мої вітання. Ми сьогодні вчергове в гастроподорожі в рамках проекту «Опілля скарби нації». Ми сьогодні в пані Надії, кажуть, що вона крута блогерка. Мені це дуже приємно. Розказуйте, що ми будемо сьогодні готувати.
Хотіла якісь старі автентичні страви.
Це найкраще, що може бути.
У мене, хоча я не повар, не кулінар, не кулінарний експерт, але мені по роду передалося ось така любов до приготування страв. Моя бабуся колись, ще таке старе покоління її пам'ятає, що вона ні з чого могла зробити весілля. І я сьогодні хочу якраз відтворити ті страви, які готувала моя бабуся. То я хочу показати, як сьогодні ми готуємо капусту засипану, вареники з кулеші. Вареники з кулеші ви не знайдете ніде.
Такого ніде ми не пробували. Все одно буде в антикварній шпиндель.
Навіть на Ютубі ніде немає. І разові вареники.
Боже. Слідкуйте за нами, буде сьогодні щось неймовірне.
Слинка потекла.
Так, пані Надю, розказуйте, насправді цікаво. Дівчата теж хочуть знати. Відварюємо, кажіть, відварюємо капусту чи що?
Капусту, квашена капуста.
Квашена капуста.
Капусту, якщо вона дуже вкисла, замочуємо її на ніч.
Я таку замочила.
Відливаємо і кладемо варити цю капусту. Варимо майже до готовності. Ну, майже до готовності. Тоді засипаємо пшоно. Ну, вже в сучасному там варіанті можна засипати і е, рисом.
Ні, рис ні.
Але колись це було пшоно.
Тільки пшоном. Тому тут
І я сьогодні теж засипаю пшоно. Але попередньо я пшоно промила, ви знаєте, воно, воно гірчить, я його промила майже до, до прозорої води, залила кип'ятком, аби забрати гіркоту.
багато раз. Горіч, так. Угу.
І все, і зараз сюди.
Я просто дивіться, бо я читала у багатьох рецептах, що е, капуста приготувалася, і ви робите таку, як ямочку, і тоді ставимо пшоно, ставимо пшоно і не, не, не чіпаємо, не мішаємо.
Галина. Ямку, ямку. У ямку цю. Ні, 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 ось таку.
Ось.
Я роблю так, як бабуся моя робила і моя мама. Ну, я таке ще старої закалки.
Так.
На кілограм капусти я беру чотириста, ну, триста грам пшона. Так, аби її пшона багато не було. І, о, і засипала цю ямку.
Угу.
Все. Бачите, води має бути так, аби вкрило капусту.
Покрило паль. Ну, так, ну, трохи, ну, щоб воно покрило, щоб вона не, не горіла, так?
Так, ну це вже я От, накриваємо.
Накриваємо, так.
Так.
Закриваємо кришкою.
Так, закрив.
Так, так, все.
Так.
Е, вогонь має бути такий, чи, чи трошки менший даємо? Ану кажіть, щоб воно не...
Ні, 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 нормальний такий середній, середній, розумієте?
О, на нормальний вогонь. І не мішаємо то пшоно.
Ні, поки вже воно не набухне,
Е,
Добре.
і тоді цей.
А як називається, дівчата
Супер.
Тепер,
написали?
Далі.
Бабусині рецепти, здається.
тепер, тепер далі, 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 далі.
Бабусині рецепти.
Я мушу то все забрати, бо я дуже не люблю, як у мене.
Треба, ми приїхала вона подивитися.
Е, грязний посуд, правда?
Я все мушу зразу.
То видно, у вас така чистота, у вас такий порядок. Ну, це видно, що газдиня. От насправді.
Ну, дівчата.
Ми в різних хатах були.
Так, тепер беремо, дивіться. Внучка. Шкварчення попередь.
Шкварки, скажіть, будь ласка, е, зараз час різдвяного посту. От я, наприклад, пощу. Що можна дати замість шкварок? От так чисто таке питання для себе.
А цибулю, цибулю посмажимо.
Можна дати цибулю. Бо є люди, які насправді постять, і їм для них це важливо, що вони не їдять м'ясо, можна дати тоді цибулю. А шкварками ви вже будете поливати зверху, так?
Зверху, зверху, зверху.
Угу.
Шкварочки такі, знаєте, така підчеревина з прошарками м'яса. Так воно має бути, так воно було. Саме найбільше не захейтили за наш капусняк.
Хто то хейтив? А ну покажіть тих людей.
О, хто? Я вам скажу, хто? Східна Україна і центральна.
О, ну чекай.
Це капусняк не український. Шматочок копченого обов'язково мало бути.
Я теж даю все копчені ребра.
Або, або ковбаска якась, або щось.
Вкусняк.
Де колись було копчене? Як не було?
Як не було?
Як не було?
Та порядні газди все мали, та свині тримали.
Так, так. Та за смальцем, та смальцем заливали, то в півниці клали і так тримали, і так зберігали.
Так. А в нас люди мали тут насправді.
І мене вже так, мене вже, аж це була болюча тема, я навіть спеціально, е, бо мене що болить?
Та нічого не то звертайте увагу.
Мене болить то, що ви не маєте права назвати цей капусняк українським. Бо капусняк має бути пшоно розтерте, сало розтерте, картопля розтерта, ну та це...
Ніколи не Це не наш капусняк. Вам то не слухайте, ми будемо готувати таке, як нас. Я теж так готую. Ну то не треба боятися слухати тих людей. Я розумію, якби сказали якісь дійсно ресторатори, які люди збирають ці рецепти. А, а ну розкажіть про борщ, я би борщ готувала.
Не треба. О, тако борщ заквашуємо, і він має...
А як ви його, а як ви його квасите, той буряк?
У мене на каналі є три рецепти.
Угу, угу, Ну, все у мене на каналі.
Це реклама зразу.
Я вам не розкажу.
Прекрасно. Так, буряк квасимо.
Підписуйтесь, лайк поставили, все.
Ну та е, е, як то бізнесовий підхід до справи, ну а як же?
Просто нарізала, нічого більше не даю. Поставила.
Ну а що, просто водою заливаєте?
Просто водою. І все, і він собі кисне.
Холодною водою.
Скажіть, хто вас надихнув створити свій такий YouTube канал? От хто, скажіть. Бо всі кажуть, що тепер тільки молодь має це робити, молоді, все.
Хто? Молодь, молодь.
Ось, ось скажіть.
Е, дивіться, дивіться, скажу вам тако.
Якщо можна, звичайно, запитати.
Е, ні, можна запитати, я відкрита, я нічого не скриваю.
Завжди готувала торти їй на день народження, всім онукам, дітей, річниця готую. І щороку я торти пекла. І хтось з них сказав, між іншим, бабусині рецепти онук назвав так.
Дуже класно.
Так.
Бачите, ви не просто випадкова людина в кулінарії, ви цим займалися, ну зараз модно, і ми створюємо ці ютуб-канали. Ви цим займалися ціле життя, і тепер хочете цими, цим поділитися людям.
Я як кажу, підписуйтеся на канал Бабусині рецепти, тому що за моїми плечима дуже багато досвіду.
Досить. Так?
І це не, не висані рецепти, і ви як зайдете, ви побачите, що які люди відзиви. У мене все перевірено. Якщо в мене страва якась не сподобалася мені, якась нова, я ніколи не викладу на канал лише для контенту. Це все перевірено.
Ви якийсь дуже правдивий блогер.
Е, так, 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 так.
Чесний якийсь дуже. Чесний блогер.
Тому, тому така в мене аудиторія, і, і люди, і, і молоді в мене, і вчуться по моїх рецептах. У мене був такий один, жінка вчилася на, о, з Вінниці, у медакадемії на ем, лікаря-онколога, а він дизайнер теж був.
Лікаря.
І він каже: пані Надя, моя жінка приготувала буженину вперше в житті по вашому рецепту.
Всі щасливі, чоловік щасливий, бо е, скуштував буженину.
Каже,
Жінка себе ствердила як господиня.
він каже, ви розумієте, ми думали, що не вийде, але вийшло.
Не святі горшки ліплять. А ну, ну, ну.
Це набухає, подивіться.
Бачите, як воно набухає? А скажіть, а ви якось і солили, перчили, коли це робите?
Зараз все буде доводитися до смаку.
Угу. Угу. Бачите, воно вже тріскає, так як пшоно.
Так. Забираю звідси жиру трохи,
Так, капуста хоче, бо пшоно хоче е, жиру. Я недавно готувала е, голубці з пшоном, треба багато жиру, бо воно пісне.
бо воно пісне. Так, камінь, воно камінь робиться.
Так. Угу.
Трошки зверху ще жиру. Ну, жиру багато є.
Боже, які добрі шкварки, як я хочу ті шкварки.
У мене мала, яка їсть тільки м'ясо, таке, щоб не було ніякого жиру.
Це така спокуса просто. А ну скажіть мені, будь ласка, що ви далі робите?
Де?
Ну, з цим борщом. Ну, заквасили ви той буряк.
Борщ потім ще в тарілку щось.
Ну і все, кладу варити. Кладу варити, е, е, наливаю води.
Варите, так, так. Угу.
Наливаю води, бо то буде дуже кислий борщ. Наливаю води.
Ви забираєте його з тої, з тої цей.
Е, беру...
Воду зливаєте чи
Воду зливаєте.
Ні, ні,
разом з тим всім?
Ага.
ні, трохи даю цього, буряків трохи, юшки і доливаю ще води.
Ті юшці.
А на цю каструлю то ви берете скільки? Тут я цілу банку чи ні? От на таку пів банки десь, пів банки.
Ні, ні, то буде закислий, то буде закислий.
Угу.
Добре.
І, ну, то, то вже, знаєте, то вже практика.
Досвід.
Так.
І доливаєте води, ставите ті буряки варити.
Буряки варити, кидаю цибулю цілу, воно не засмажене, цю борщ нічого. І ребер багато, і м'яса.
Воно
То дурний би
Не забувайте
наверне.
таке їв.
добро.
І так, він такий, як польський борщок оцей.
І він не засмажується. Нічого такого.
Ні, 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 ні,
Чи засмажується?
А, а
ні, не
А
потім даєте
засмажу.
сметану як?
сметану, як?
А потім домашню сметану даю дві ложки муки, бо він був такий трошки, не сама вода.
Ну, та домашня сметана, бо така би се звурдила. Е,
Звичайно. Або вершки. А це якраз була така трошки кисленька домашня сметана, і було, і він дуже такий файний вийшов. Дві ложки муки даю, розводжу молоком. Тоді, ну, холодним молоком, тоді це виливаю сметану, розводжу, і тоді борщ кипить, гарячого борщу беру і в, це, в цю суміш вводжу. Полегоньку, полегоньку розводжу, бо воно може згурдитися, бо це кисле середовище.
так. Воно без не звурдилося.
Так, і легенько-легенько розводжу, тому виливаю, кипне, але кипіти немає багато. Кипнуло, бульок пару пустило і все.
А, дивіться, дуже добрезне. Ну то що це зварити? Можна так. Ну, це легко, ну, можна в закладі це приготувати. І він дуже простий, і він не, не борщ, бо він, бачиш, не червоний.
Не такий, як усі.
Так.
Але як він варить? Підбиваний, так називається? Підбиваний.
Підбиваний, ну, або польський, підбиваний.
Польський нам не підходить для України.
Нам треба український.
Ми кажемо примлений.
Примлений краще.
Примлений.
Так, по нашій західній приймлений.
Примлений борщ.
Дивіться, отако от, цибулечка сі посмажила.
Так. Боже, яка то смакота.
Ну, отак беремо. Тут уже, думаю, все готово. Чекайте, виключу, бо зараз біди якоїсь не роблю.
Так. Дивіться, як то пшоно набрякло. М-м. А пахне смакота. Подивіться, як порядні гастині беруть. Беруть на руку і пробують. Угу.
Ніколи, розумієте, тою ложкою, що я попробувала, я її ніколи туди не впущу.
Ви бачите, яка тут санітарія, ніколи не пхає в рота, потім...
Так вчила мене.
Ну, дуже круто.
Все.
Ні, ну чесно, ну то то деколи господині туди. І...
Все, це вже перемішуємо. Коли пшоно готове, от тоді ми вже перемішуємо капусту з пшоном.
Угу. Угу. Ось, подивіться, яка вона має бути. М-м, смакота.
Тепер це виливаємо сюди.
Цибульку. Ну, та то таке дурний би їв, слухайте.
Ксьондз каже, мій сват таке б і ксьондз їв.
Я...
Тепер на цьому етапі я починаю солити.
Солимо в самому кінці. Угу. Солимо в самому кінці.
Що до кольору?
А який здаєте перчик, лавровий лист?
Там вже все, пе-, е, лавровий лист, е, є, а даю тепер перець.
Угу.
Перець.
Угу.
Так, трошечки даю. <laughs> Аби його чути.
Все з любов'ю.
Звичайно.
Так. О, слухайте, десь яке воно гарне. Взагалі пшоно це, це Джерело вітамінів.
двадцять третій рік, мені здається, що був виданий е, роком пшона. Може, дуже багато всього корисного.
Так, тепер, дівчаточка, йдемо в холодильник по нашу чудо сметану
Так.
А, сметана.
домашню.
А от у вас сметана
А яйця?
У вас якась там
чи домашні вершки?
А, а яйця?
сметана, якась там є спеціальна корова у вас там в холодильнику.
Є і сметана, і яєчки, всі будемо їсти.
У вас там якась є спеціальна корова в тому холодильнику, що даєте добру сметану. Просто газденькі.
Так, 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 так.
Не буду казати, що ви казали, що у вас нема корови, буду мовчати.
Так, ось тут, ось тут вся сметана в мене.
Мало, ще, ще пару лишилось. Ми вчора одну, одну газдиньку знайшли, та, таку сільську.
Добре. То, то села корова.
До капусти можна і куповану сметану додавати.
Угу.
Гарна жіночка.
Впізнаємо по таві.
Так, так.
Тільки на базарі можна кульок сметани наливати. Тобто це домашня монета.
Домашня.
Знаєш, така може бути.
Вершки, розумієте, якщо вершки солодкі, то не то.
Е, кажуть, що жінка може робити три справи зразу. Все робить. І там, і то, і то, як Юлій Цезар, вісім справ зразу може робити.
Так.
Я думаю, що Юлій, я думаю, що Юлій Цезар був жінкою, бо тільки жінка може робити вісім справ
І ремонти роблю сама.
Ви е, побачите на каналі, мене шпаклює.
зразу. Та я дивлюся в хаті так все красивезно просто.
Е, ці панно, це пані Надія сама робила?
Це все сама.
Плитку сама викладала, меблі сама ці робила.
Як саме?
Так, то були, то були меблі, коли моя Христя родилася, це що в Італії внучка.
А ви тепер що їх реставрували?
Так, я все перерізала, я все змінювала дизайн, я фарбувала усе, але вже фасади.
Боже. Плівка то знята. От кажуть, люди, треба купа грошей. Не треба. Треба мати золоті руки
Ні. І я...
Це такі собі не це.
е, за, за такі за, е, капарні газдині, правда?
Нас того пані Надія наш відсувала все трошки. Ще, ну, може, ще трошки. Може, я ще маю то зробити.
Ну, бо ще сходи, сходи ще не були.
Я ще маю то зробити.
Ми не будемо. Слухайте, ми нормальні жінки, ми все це розуміємо.
Ще трошки, Мар'яна каже, вже.
У вас така чистота, що просто. А ну скажіть, це ви для чого робите? Для тої капусти?
Для капусти дві ложки муки розбавила молоком.
Угу, угу, угу.
Добавляю сметану.
Угу, добре. Бо я не так трохи робила, трошки по-іншому, добре.
Все. Уявляєте, яка капуста буде добра?
Та що це буде прекрасно.
Ну, їсти потім буде.
Заливаємо.
Господи, поможи.
Господи, поможи. Бачите, кожна господиня завжди молиться. Я як молюся, то так само все получаю. Не молюся, от чесно. Я недавно пекла такий пиріг, бо в мене був майстер-клас з маслинами. Ну я ну, не знати, чи тобі вдасться. Це тісто, дріжджове, ти маєш дуже мало часу, хліб має підійти. Реально помолилася і все вийшло. Все вийшло дуже класно.
Боже, Боже. Божою допомогою все.
Так.
От капуста вже починає підготуватися знизу, тому що ми перемішали пшоно.
Забрали. Ага, пшоно
Якщо пшоно ми зразу перемішаємо, воно буде пригорати.
буде пігорати. Угу.
От тому я кажу, що за плечима великий досвід лежить.
Так.
Насправді ви можете себе так називати, тому що у вас дійсно є досвід, і ви знаєте, як це зробити, і ви це робили, напевно, мільйон раз.
Що ви? Це колись капуста щонеділі. Голубці капуста. Голубці.
Ну, та це легше, ніж голуб. Голубці треба довго треба довго мандьохатися, а тут що?
Та Книдлі, я кажуть, пересипана капуста — це ліниві голубці.
Так, так, кажуть так.
Ліниві голубці.
Так, давайте ми попробуємо то.
Так само книдлі, ліниві пироги.
Ну, книдлі то у світі ньокки.
Ньокі, ньокі, ага.
Я по-нашому.
Солі хоче.
А для італійців ви ж не готували?
Е, вареники не любить він.
Він приїжджав до вас в Україну.
А він що Різдва приїжджає, тепер має приїхати.
Ви вже готуєтесь, правда, до приїзду гостей?
Е, ну, хочу вам сказати, що моє блогерство підтримав.
Зять?
Лише зять. Діти ні. Діти скептично до того віднеслися.
Бачите, як то важливо, щоб була якась людина, яка в тебе вірить. Ну, насправді це велике.
Особливо, якщо це зять.
І не українець!
Не пригоріла навіть.
Так?
Прошу пробувати.
Ой, зараз ми будемо смакувати ту капусту. Дівчата, це неймовірне.
Не знущайте мене.
Реально, реально дуже. Я дам кожному!
Забирай.
Я, я дам всім! Ну, чекайте!
Цей кашу убралася, розумієте?
А ви я десь слідую.
Слухайте, ну що я зроблю, щоб ти їй дала вже й мені?
То от ми теж думаємо, що ми
Е, не для камери, я буду готувати так, бо дуже насправді смачна.
Клади укріпно.
Це будуть їсти всі, навіть діти. Її можна їсти губами. Навіть для мале, для дітей, яка дитина буде розуміти, що там є пшоно?
А я, розумієте, дехто переварює дуже, робить ну, з пшона таку льорбовку.
Ніяка.
А я люблю би чути його трохи було.
Чути його і капусти чути, вона не, не така, як каша стала.
Ну. Ні.
Її чути, вона альденте.
Айде, айде.
засипана капуста аль денте.
Я знаю мудрі слова. Слухайте, я не буду їсти, бо вони на мене ображаються, але дуже добре.
Зараз будемо всі їсти, дівчата.
Будете їсти, не поч... всім дадуть.
Все, з капустою розібралися.
Розібрали.